Виконуємо завдання 2 практичної роботи 16 за підручником інформатика 7 клас авторів Тріщук Лазарець 2024 року випуску. Відкриємо документ, який надали автори підручника. І ось цей текст в даному документі нам потрібно перекласти на англійську мову. Давайте зразу його виділимо та скопіюємо. І відкриємо браузер. І я буду перекладати за допомогою Google перекладача. Якщо ви використовуєте браузер Google Chrome, то найзручніше це відкрити нову вкладку, а далі відкриваєте додатки, перекладач. Зрозуміло, ви можете знайти його і через пошук. От сюди вставляємо наш скопійований текст. Зрозуміло, у вас мова має бути вибрана українська. Ну і перекладемо на англійську мову. Бачите, вже перекладено. Тепер скопіюємо перекладений текст. Натискаємо «Копіювати переклад». Відкриємо ще один документ, створимо документ Word та вставимо перекладений текст. Правою кнопкою параметри вставлення, зберегти лише текст. Так, все підкреслено, тому що воно думає, що це українська мова. Давайте змінимо на англійську. Але крім цього, нам потрібно додати ще декілька зображень, згенерованих штучним інтелектом. Повернемося до браузера. Ну і я згенерую за допомогою ChatGPT. Перейдемо на сторінку ChatGPT за адресою chatgpt.com. Натискаємо Enter для підтвердження. Ну і для того, щоб згенерувати зображення, вам потрібно зареєструватися в ChatGPT. Якщо не зареєстровані, то текстові повідомлення ChatGPT будуть, а от зображення, здається, згенерувати не зможе. У нас текст був про Україну, отже, давайте введемо «Створи три зображення про Україну». Бачите, зображення створюється, це може зайняти деякий час. Дані зображення можна завантажити на комп'ютер. Натискаємо цю кнопку. Перейдемо в створений документ Word. Вибираємо зображення, цей пристрій та потрібне зображення. Аналогічно для двох інших зображень.
Виділимо вже одночасно, вставити. Тепер збережемо файл. Зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці, збережемо у власній папці. Давайте з іменем практично 16, частина 2. Хоча можна було назвати завдання 2. На цьому завдання 2 практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!